На жаль, ситуація вкрай складна, але вчора до нас приїздив голова Харківської військової обласної адміністрації. Ми відпрацювали два пункти, тому що, на жаль, було дуже обмаль часу. Такі пункти ми зараз готуємо по всій громаді. Вчора було зазначено, що ми повинні такі пункти розкрити на протязі 24 годин. Сьогодні хочу інформувати, Зідьки повністю був сам особисто, другий садик був особисто, запустили. У нас сьогодні працює генератори і лікарня наша запустили навіть харчовий блок. Готуємо харчування. Будинок, інтернат наш, там, де є внутрішньо переміщені особи, обладнаний генератором, світла є, підзарядка телефонів є, водою забезпечення. Дитячий садок номер 3 забезпечення. Зараз всю мережу по нашим генераторам максимально оптимізуємо. Зараз вже запустили ми тепло в нашій поліклініці, також обладнали генератором і котельня працює, зараз запускаємо. Тобто всі заходи, які передбачалися і планувалися нами, ми зараз відпрацьовуємо і відкриваємо. В цих пунктах обігріву по місту Зміїв, це центральний ДК, наш також працює вже по повному обсязі. В цих пунктах обігріву можна прийти, погрітися, зарядити телефони. Крім того, зараз проводимо роботу з міською радою, і в нас вже є певні напрацювання. Ми збираємо інформацію по тим підприємцям, які працюють магазини, і де є генератори. Також працюємо з кожним, щоб давали можливість людям підзаряджати телефони. На жаль, зв'язок також дуже поганий, але який-то зв'язок є. Це вам для інформації. Тому задачу поки ті, які стоять, ми виконуємо, і завдання, ті, які стоять, ми виконуємо, і максимально працюємо для того, щоб в кожному населеному пункті був пункт обігріву. Тобто так називаємо пункти незламності. Інформацію ми будемо надавати.